Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом гарбузового печива. Для цього нам знадобиться гарбуз, його потрібно нарізати або на більші шматочки та запекти, накриваючи обов'язково фольгою, або можна його нарізати вже без шкірки в невеликими такими шматочками і в каструлю та відварити до повної готовності. Після чого ми перебиваємо все блендером до такого пюре-подібного стану. Можна перекрутити на м'ясорубці або перетерти через дрібне сито. На відео у мене так багато гарбуза, тому що я на декілька страв роблю, тому у мене тут збільшена кількість. Далі у миску вибиваємо одне яйце, всипаємо сюди цукор сто грам. За бажанням додаєте ванільний цукор, можете мелений імбир, корицю додати. І обов'язково щіпку солі. Трохи усе перемішуємо і додаємо сюди розтоплене вершкове масло. Перемішуємо до однорідної консистенції. Додаємо сюди гарбузове пюре, змішуємо. У борошно додаємо розпушувач, просіюємо і починаємо замішувати тісто. Щоб тісто менше липнуло до рук, рекомендую змащувати рослинною олією. Після чого тісто перекладаємо у харчову плівку, замотуємо та ставимо в холодильник на одну годину часу. А далі ми починаємо його розкачувати на один сантиметр, тонче не потрібно, і вже вирізаємо печиво будь-якої форми. Таке тісто дуже зручно приготувати заздалегідь, його можна розділити відразу ж на декілька частин, замотати в окремі харчові плівки і зберігати в морозильній камері, діставати по потребності, коли, наприклад, хочете швидесенько спекти печиво до чаю.
І далі деко вистеляємо пергаментним папером, викладаємо на нього печиво. Або якщо без пергаменту, то тоді обов'язково змащуйте деко вершковим маслом. Випікаємо при сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Готові печенюшки потрібно присипати цукровою пудрою і можна подавати до столу до чайочку. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас також сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!